Чому ви тут?
Ну, тому що я маю право на це, по-перше, як громадянин.
Чи вас не дратує, що тут багато, на тому Майдані багато політиків, вони узурпували громадський рух, правда?
Ну, ви знаєте, ми зараз залишимо моральні оцінки, але якщо дивитися на це з точки зору користі спільної справи, то сьогодні тактично і той Майдан, і цей Майдан працюють на одну справу. От, ми залишимо за дужками там попутні речі, які там є, там реклама, там піар, от. Але ж вони теж виступають, вони ж не виступають там, ой, вибачте, Олена, не виступають же там проти Євроунії, вони виступають за неї.
Знаєте, багато хто насправді з критиків євроінтеграції говорить про те, що Європейський Союз – це теж кабала. Чому ми маємо вибрати європейську кабалу?
Ну, я би відмовився від такого формулювання, як європейська кабала. Нас туди ніхто особливо не тягне, особливо нас там ніхто не чекає. От. А те, що нам виставляють якісь певні умови, то ми або поділяємо ті стандарти, або не поділяємо. Власне кажучи, ніхто нікого нікуди не тягне. От. А чому ми маємо вибрати, як моя суб'єктивна моя думка? Ну, по-перше, в тій унії ми вже були. От. Хто більш старше покоління, ті знають, от, що вона принесла нам, принесла народові. Там ми не були. От. І, в принципі, це природньо, коли, ну, там, індивід, коли якась спільнота, якийсь народ намагається підтягнутися до тих, хто вищий рівнем. А вони, погодьтеся, в них вищий рівень і культурний, і технологічний, от, і матеріальний.
А це буде правдива асоціація, якщо її підпише український президент, який фактично засвідчив свою неєвропейськість протягом всіх років перебування у владі. Чи ви хочете отримати асоціацію з ЄС з рук людини, яка європейцем не є?
На жаль, він сьогодні є нашим президентом. От. І моє відношення до нього це, ну, назвати його там позитивним, я б цього не сказав би. Але на сьогоднішній день так сталося, що він уособлює нашу державу. От, і, ну, він мусить прислухатися до нас, от, і підписати цю угоду. Я боюсь прогнозувати щось наперед, але я думаю, якщо не підпише він, то підпише наступний.